Вам було повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство.
У меня тут лежал нож под матрасом. Я совершил первые два удара ножом и помыл нож. Чехол тоже ополоснул, протер его полотенцем.
Поліцейські затримали жителя Одеського району за підозрою у вбивстві батька. Подія сталася в одному з приватних будинків на території Таїрівської громади. Про виявлення тіла чоловіка поліцейським повідомили медики. Прибувши на місце події та провівши низку необхідних першочергових слідчих та оперативних заходів, правоохоронці встановили причетність до смерті літнього чоловіка його сорокавосьмирічного сина, який, затаївши образу на батька вночі, коли той спав, завдав йому декілька ударів ножем. Точну причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти. Ніж поліцейські вилучили та скерували на експертизу, а фігуранта затримали. Наразі чоловіку повідомлено про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Слідство триває.